Вітаємо! Гурток «Креатив» Харківського фахового коледжу харчової промисловості пропонує вашій увазі творчий проєкт «Харківські меценати XIX століття».
Українське меценатство має досить давню історію, починаючи з часів Київської Русі. Так історично склалося, що Україна довгий час не мала державності, яка б стала на захист української культури, мистецтва, освіти, науки, мови. Тому знаходились філантропи та шанувальники українства, які зробили вагомий внесок у збереження та розбудову української нації.
За всю історію нашого міста можна знайти сотні прикладів безкорисливого служіння на благо людям. Добровільні товариства та окремі особи за власний рахунок засновували та утримували лікарні, притулки для дітей та літніх людей, інститути, училища, школи.
В пам'ять про їхню шляхетну діяльність ми підібрали для вас добірку цікавих матеріалів про чудових людей, благодійників, які залишили яскравий слід в історії нашого міста.
Усім була відома благодійна та меценатська діяльність сім'ї Алчевських. Олексій Кирилович Алчевський заснував у Харкові торговий, земельний іпотечний банки, очолював біржовий комітет та власний торговий дім. Він був один із лідерів Харківської громади, постійно фінансував недільні та сільські школи, Харківську школу глухонімих, благодійне товариство, сирітські будинки та богадільню. Його дружина Христина Данилівна Алчевська у 1862 році заснувала у Харкові безкоштовну недільну жіночу школу для дорослих, яка існувала понад 50 років.
Внесок купців Єнуровських у комерційний та культурний розвиток нашого міста неоціненний. Вони активно підтримували суспільно корисні міські проекти. Так, на початку 1887 року Федір Єнуровський бере участь у створенні проекту та фінансуванні дерев'яного мосту через річку Лопань. Парафіяни Різдвяно-Богородницької церкви завжди зверталися до нього за допомогою і рідко отримували відмову. З ініціативи Федора Єнуровського було організовано музичний гурток, який мав великий успіх. Пізніше, у 1907 році, в його особняку було відкрито один із перших у Харкові кінотеатрів. Брати Єнуровські зробили вагомий внесок у розвиток музично-театрального життя міста.
Роль стародавнього роду Квіток для Харкова переоцінити важко. Предок драматурга Квітки Основ'яненка подарував місту землі під Успенський собор, університет та нинішній сад Шевченко. У 1712 році з їхньої ініціативи виникає товариство благотворення. Стараннями Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка у Харкові було засновано Інститут шляхетних дівчат. Подібного закладу на той час у межах Росії не було. Він пожертвував на інститут майже весь свій статок.
Відома своєю благодійною діяльністю династія фарфорових промисловців Кузнєцових, завдяки турботам яких у Будах було відкрито лікарню, лазню, школу для робітників та їхніх дітей. З'явився телефон. Фабрична бібліотека, відкрита в 1897 році, вважалась зразковою у губернії. Ініціатором створення Центру культури у селі була дружина фабриканта Ганна Макарівна. За проєктом архітектора Нємкіна в Будах було споруджено Миколаївський
Меценатство починається часто з прискореного биття серця, небайдужого до рідної землі, патріотизму. Не обов'язково з великої літери, а того, що вміщується в одній єдиній людській душі, заполоненій прагненням добра і любові до ближнього.
Його іноді вважають красивою модою, іноді тим способом вимолити прощення за своє багатство, про яке писав Антуан Прево. Та все ж залишається воно здебільшою відвагою, здатністю вкласти трохи своїх зароблених статків у майбутнє. Можливо, саме в цьому їх міститься таїна тих перспектив, які меценатство в Україні мало і завжди матиме. Дякуємо за увагу!